Всіх вітаю! Що в нас сьогодні буде цікавого на огляді? Це акумуляторна болгарка від фірми Grosser з маркировкою GAG 120N. Це в нас з безщітковим вона йде двигуном, плавний пуск і має від 6200 обертів до 8000 обертів. Має три режими і ціна її щось там 1300 гривень в тому районі сама тушка. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту. Розпакуємо, глянемо, що це за болгарка.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку давайте ми її розпакуємо, подивимось, що в нас йде в комплектації. Звичайно, я її розпаковував, це я вам на відео показую, що йде в комплектації. Я просто розпакував, ще неї навіть нічого не пиляв. Бачите, кожух у нас навіть без пилинки. В комплекті йде в нас кожух, в комплекті йде в нас ручка. Ручка сама звичайна, проста пластикова. Далі йде в нас сама болгарка. Що я вам зразу скажу по відчутті, вона дуже маленька, дуже компактна, прогумована. Ось тут, ну, дуже круто виглядає, реально. От подивіться, зараз просто я взяв з собою ще звичайну 125-ту 750 ваттну болгарку. І зараз я вам порівняю розміри. Ну просто компактна болгарочка. Так, далі. Ключ для затягування кругів. Коробочку ми відставляємо, плівочку ми відставляємо також на бік. Так, інструкція, мануал. У нас від Grosser 2 роки гарантії. Ось такий у нас тут буклетик, все тут розписано чисто на українській мові. Ні, також є англійська, бачите, є англійська і українська. Коротше, що приємно. Добре. Це ми також відставляємо, ключ на бік відставляємо, пакетик відставляємо. По самій болгарці, як все виконано. Ну, вона, блін, компактна. Ну, мені дуже подобається компактний інструмент. По-перше, ти можеш ним куди хочеш підлізти. По-друге, ця штука в нас акумуляторна. Не потрібно тобі переноски тягнути і так далі. Акумулятор сів, поставив на зарядку, взяв другий, далі пиляєш. Далі в нас є три режими. Дивіться, тут ви переключаєте режими, є один режим, два режим, три режим. Ці режими в нас відповідають за оберти. Вони там писали в нас від 6 тисяч, вони там писали від 6 тисяч чи від 8 тисяч обертів до 8 тисяч обертів. Зараз я вам покажу. Коротше, перший режим в нас буде 6200 обертів. Другий режим, я так поняв, десь буде в районі 7000 обертів, 7 з копійками. І третій режим — це в нас 8000 обертів. Що непогано. Для розуміння, хто не знає, скільки звичайна мережева болгарка має обертів, в середньому має 10-11 тисяч обертів на хвилину. Тут 8, її не обділили. Це буде повністю достатньо, щоб щось собі врізати, якусь трубу, арматуру і так далі, або щось шліфанути. Добре, це відставляємо, показую вам габарити.
Я її в руку взяв як перший раз, це просто, я не знаю, вона класно підійде, хто займається ремонтами, по сервісах, СТО і так далі, тому що ти можеш нею всюди підлізти. І вона дуже, от тут, дивіться, я її майже обхвачую пальцями, бачите, яка вона тоненька. Ось тут, дивіться, я беру в руку сюди, товщина, подивіться, яка товщина цієї, подивіться, яка товщина цієї. Редуктори в них, в принципі, ідентичні, а ось тут, подивіться, яке здорове, бачите, а дивіться, яке тут у нас. Ну ось так. Ця має 10-11 тисяч обертів, ця має 8. Ну, блін, ну і по довжині вони одинакові. Тут ще акумулятор, ну з акумулятором трошки буде більше. Ну, але ти підлізти можеш де хочеш, реально. Я вам чесно скажу. Давайте я вам покажу по ціні. Характеристики тут в неї теж вказані. Є, звичайно, її код, і все тут прописано, що я вам читав в інструкції, на коробці і так далі. Посадка тут під Макіту, так що любі акумулятори від других інструментів, які підходять під Макіту посадку, можете сюди ставити. Сьогодні я вам покажу, але на акумуляторну болгарку краще ставити акумулятори відбиватися від 4 Ах. 4, 6, 8 Ах. Тоді вона відкриває свій потенціал, бо на 2 Ампер години, ви повірте, довго нею не попрацюєте. 4 ампери, починаючи там 6 ампер, 8 ампер, це топчик. Тоді вона буде пиляла і пиляла. Перейдемо на сайт. Зараз я візьму телефон, покажу вам ціну, покажу характеристики. В Гросера там є декілька варіантів. Ви собі можете обрати. Ну це, вроді, в них сама дорожча версія. Вона коштує чи 1300, чи в тому районі, якось так. Дивіться, зайшов на офіційний сайт, в них є три версії акумуляторних болгарок. Одна коштує 1222, це в нас 120. А ця в мене GNN з маркировкою N. Це 1488. Трошки я вам збрехав, 1300. 1300 коштує ось така. Давайте ми заглянемо, які всі є. Оце в нас 120S. І що вона в нас має? Давайте по характеристиках. По характеристиках. А от характеристики. Також двигун безщітковий, без АКБ. І читати повністю. Що вона в нас має? Тут вона має, бачите, від 4900 до 7000. Ця має 8000, на 1000 більше. Ну і ціна тут, звичайно, більша. Ця коштує в нас скільки? 1328, там на 100 гривень дорожча. Але обертів більше. 1200 навіть сама тушка. І, напевно, теж безщітковий двигун, що дуже приємно за таку ціну, безщітковий двигун. А ну дивимося, тут якийсь редуктор більший. Глянемо, чи тут безщітковий, чи ні. Де характеристики? Так, безщітковий двигун. Коротше, всіх в них безщітковий двигун. Вибираєте на смак і колір. Як то, ну, колір тут один. А ця в нас, бачите, 1500 гривень, там без 12 гривень. Якось так. Ще раз повторюсь, вона потужніша, а ця в нас має, давайте я зразу вам також покажу характеристики. 7000 обертів також безщітковий, без АКБ. Ну, ціна просто топчик, я вам скажу. І вони такі всі компактні, маленькі, 8000 обертів – це бомба.
Добре, що, давайте я зараз її складу і попробуємо попиляти. Покажу вам різницю, що таке на 2 Ампер години, як вона пиляє. І покажу різницю там на 4 і на 8 Ампер годин. Але ще раз повторююся, починаємо з 4 Ампер години на болгарку, бо болгарка споживає досить багато. Склав я цю болгарку, що я хочу відмітити. Сама прижимна шайба у нас розчитана під два варіанти ключа. Тобто під великий, бачите, отут під великі отвори є. І в мене навіть є менший трошки ключ і під менший ключ, бачите. Оце дуже прикольно вони зробили. Дивіться, круг я поставив, ось такий в мене є український, товщина його міліметр. Це обрізні круги. Ще зараз, напевно, будуть вписати в коментарях: Вова, ти не цією стороною круг поставив. Чи металічною донизу, чи металічною догори. А ну напишіть, експерти, як правильно ставити: металічним донизу чи металічним догори. Я все закручую ось так, малюнками до себе. Добре, ставимо акумулятор. Бачите, в мене на столі акумулятори від Grosser на 8 Ампер години, на 4 і на 2 Ампер години лідер. Ставимо лідер, попробуємо, як вона пиляє на 2 Ампер години. Ну, вона не буде мати цієї тяги, дивіться. Вставляємо. Акумулятор у нас заряджений повністю 100%. По режимах, дивіться, давайте включу, вам покажу. Виставляю перший мінімальний режим, потім середній, потім максимальний. На мінімальному пробуємо. Це є середній, максимальний. На мінімальному, дивіться, на мінімальному я хочу обрізати оці дроти. Пробуємо. Не обріжу, давайте тут обріжемо. Справилась без проблем на 2 Ампер години. На першому режимі на 2 Ампер години отакі дроти справились без проблем. Давайте оцей кругляк, тут діаметр приблизно, напевно, 2 см, 2 з копійками, ви самі все бачите. Попробуємо попиляти на 2 Ампер години. Поїхали. Бачите, 2 Ампер години, вона, я чуть притискаю, вона зупиняється. Давайте ще раз. Вона йде в захист, бо немає дурі. Захист навіть йде сам акумулятор, напевно, бо не може видати такий струм, який може видати ця болгарка. Пробуємо ще раз. Дивіться, 2 Ампер години. Притиснув, вона стала. Окей, з 2 ампер ви зрозуміли. Беремо 4. Ну, пиляє вона досить бодро, я вам скажу. Це на першій швидкості. На першій. Ну, давайте спробуємо на другій, на третій. На 2 ампер години, бо зараз кажуть, що Вова, а чому ти на другу швидкість не включив? Включаємо на другу. Показую. Друга швидкість. Стає. Далі. Захист моргає. Включаємо, зараз буде третя. Бачите? Третя швидкість.
Трошки пободріше, але все рівно моргає, бачите, акумулятор ось. Бачите? Добре, дістаємо, не мучимо цей акум, беремо на 4 ампер години, пробуємо першу швидкість. Оце я тисну. Оце я вже тисну, що аж струбцина віддала, бачите? Давайте я притримаю. Оце 4 ампер години. Чекайте, бо в мене одна струбцина злетіла, бо зараз та арматура піде. Бачите різницю між 4 ампер годин, а що 2 ампер години? Так що на першій швидкості показую ще раз. Такий кругляк ріже, дивіться. Перша швидкість. Вона, я тисну, щоб ви розуміли, я тиснув з такою ж самою силою, навіть сильніше вона не зупиняється. Давайте спробуємо на другій швидкості. Включаємо. Друга. Це третя, друга. Без пришвидшення вам включаю третю. Всі струбцини позлітали. Коротше, всі струбцини позлітали. Давайте я з другої сторони зайду, візьму в руку і доріжу. Ну ви бачите самі всю різницю. Я просто тисну. Вона того не чує, я вам серйозно кажу. Я просто тисну на неї, її пофіг. Оце 4 ампер години. Чому я вам казав? Починаючи з 4 ампер години. 8 ампер годин ще бодріше буде різати. Хоча і цього я вам скажу за голову. Просто за голову. Ти отакі кругляки щось підрізати на третій швидкості, ти просто дубасиш неї. Я вам чесно скажу. Давайте я ті струбцини позабираю, бо вони від вібрації, стіл вібрує, вони попадали. Дивіться, 8 ампер годин, третя швидкість, пробуємо обрізати. Я тисну, народ, я тисну. Я не легенько під вагою, а тисну.
Та це бомба, я вам серйозно скажу. Це просто бомба. Акумуляторна болгарка — це річ. Навіть в майстерні треба щось підрізати, тобі треба тягнути переноску. Тут того тобі не потрібно. Цей поставив на зарядочку, пакував, пішов, підрізав, повісив далі собі на стенд і працюєш далі. І не треба тягнути, розумієте? Ця штука просто дурі має, я вам скажу, дай Боже, бо це в нас безщітковий двигун. Ось такі круги врізати, чи щось зашліфувати, якийсь шліфовочний круг. Бачите, в нас регулювання швидкостей є, в нас три режими, так що все працює без питань, ви самі все бачите. Ну, дуже класно. В руках дуже ергономічна. Вдіваєш, до речі, що я вам скажу, на 4 Ах вона більш збалансована. На 8 Ах, та, вона буде потужніша, але трошки назад тягне. А в такому плані, коли ти її береш ось сюди в руку, воно просто от збалансоване. Воно малютке і воно компактне. Підлізти десь, щось підрізати, шліфанути. Це просто бомба. Коротше, штука дуже шикарна, я вам кажу, і ціна дуже класна. Давайте також її розберемо, подивимося, як там все всередині зроблено. Погнали. Також є такий нюанс в деяких болгарках, що при зупинці круг сам розкручується. Я вам також тут покажу, чи це відкручується, чи не відкручується. Тут плавний пуск, тут такого не буде, напевно. Дивіться, пробуємо, запускаємо на повні оберти і чи відкрутиться круг. Бо я бачив таке в Ютубі, показували, що в деяких акумуляторних болгарок при зупинці круг просто відмотується. Пробуємо. Третя швидкість. Вимикаємо. Бачите, вона плавно зупинилася і все. Вона не різко зупиняється і так далі. Нічого тут не відкручується. Зажато тут спокійно від ключа, не від руки. Можливо, б від руки відкрутилося, але зажимайте від ключа краще. Хто буде в коментарях писати, що є така проблема, ну в Grosser такого немає, як ви бачите. Зібрав я цю болгарку від Grosser. Можете бачити, в нас безщітковий двигун в дійсності. Всередині де редуктор, все супер, мастила досталь. Ну, блін, все дуже гарно і просто зроблено, дивіться. Плата керування наша залита, все супер. Ось кнопка регулювання швидкостей. Ця кнопочка в нас тут також прогумована з гумою, щоб тут пилюка не залітала. Дроти товсті, дроти силіконові, АВГшні. Крильчатка як по стандарту для охолодження, видуває вона все сюди. Так що, блін, питань немає, я вам чесно скажу. Ну, самі все бачите, ось я вам показую, все розібрав. Поки я не зібрав, ще вам хочу показати, що редуктор ви можете обертати як на праву сторону, так на ліву сторону. Якщо ви лівша, можете обернути собі, відкрутили цих два болтика, Бачите, обернули сюди, обернули сюди, отвори в нас сходяться. Бачите, ось тут і тут все сходиться. Так що можете спокійно обертати, як вам комфортно. Добре, збираю я далі. Ну що, зібрав я її, давайте тепер в загальному підсумуємо. Болгарка ця мені дуже сподобалась. Саме перше, що мені сподобалось, давайте з плюсів перейдемо. Це ціна. 1500 гривень, ти маєш повноцінну безщіткову болгарку. Гарно зроблено, ручки прогумовані, плюс 3 режими керування, супер. Ще один плюс її, що в нас посадка під Макіту. Ти можеш ставити любі акумулятори, які підходять до Макіту. А таких акумуляторів, як під посадка під Макіту, просто є тьма тьмуща. Хоча в Grosser там ціни просто супер, реально. На 4 ампер години за 1000 гривень купляєш собі, от, наприклад, акумулятор за 1000 гривень і купляєш виходить за 2,5, ти маєш акумуляторну болгарку. Ну не супер? Супер. Далі, по мінусах я не маю що тут сказати, бо з технічної сторони зроблено добре, вона пиляє, дурі має. Що з нею станеться? Я вам знімлю відео, буду нею користуватись, так що ось так. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Ви просто не представляєте, яке це рішення кудись підлізти і не тягнути з собою переноску.